Козак у думах і помислах українців уособлював народну силу духу, незламність волі в боротьбі з поневолювачами. Зображення козака на народних картинах в час, коли запорозьке військо вже не існувало, сприймалося як своєрідний пам'ятник героїчному минулому українського народу. Пісня про Мамая. Вокальний гурт «Украінські передзвони». Керівник Лариса Сенів.
Полі, у полі червона калина, розкажу я всім сусідам, що маю новину. Ой, мамо, мамо, я люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я любить вона, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, у полі, у полі стелиться дорога, закохала дівчинонька хлопця молодого. Ой, мамо, мамо, я, любить вона, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, у полі, у полі, сонце золотаве, ще мамі про кохання гарно щебетало. Ой, мамо, мамо, я, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, любить вона, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, у полі, у полі червона калина, буде весело гуляти вся моя родина. Ой, мамо, мамо, я, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова.
Щира я. Ой, мамо, мамо, я, любить вона мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, любить вона мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я.